Генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України в 60-х роках та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас і наших глядачів.
Потужна атака на Одесу. Частина міста залишилася без світла і тепла. Чи це, напевно, така російська відповідь на ними ж вигадану атаку на резиденцію Путіна?
І чому Одеса? Це вже ж кілька тижнів фактично вони безпощадно б'ють по Одесі і Одещині. Спершу добрих 2 тижні по мостах били на Одещині, логістику намагалися заблокувати, а тепер і на порт, і на судна цивільні, зокрема ті, які зерно перевозили. От чому саме цей регіон?
Тому що путінська стратегія відносно наших південних регіонів полягає у тому, що треба в подальшому будувати Новоросію, а це означає по суходолу чи будь-як з підтримкою свого флоту, але ми знаємо, що з 23-го року його відсунули наші Сили оборони України в Новоросійськ, грузинські порти і таке інше. Так от, значить, треба будувати, а це для них означає захоплювати Миколаївську, Одеську область. Крім того, ми пам'ятаємо, що там є у них в Придністров'ї склад, і є військові російські, і тому, якщо це і не здійснювати, то здійснювати тиск на цей регіон і показувати, що це для них має принциповий характер. Крім того, це наші порти, це те, що підтверджує в Одесі, що ми морська держава Україна, і у нього мрія, давно він її висловлює, щоб відрізати Україну від моря, ну, з усіма наслідками. Тому тут є питання суто військове по Одеському регіону, є воєнно-політичне, економічне, ну і соціальне, тому що вони бачили, що Одеса не повинна підтримувати, якби, ну, чи там частка одеситів українства, незалежного українства і так далі. А оскільки з їх точки зору це було порушення, то треба робити те, що вони намагаються робити далі. І питання для нас полягає у тому, як захистити цей регіон, за рахунок чого підсилити його спроможність, ну і по зміною там командуючого, чи це питання, безумовно, вряд чи цим вирішиться, потрібні відповідні сили і засоби. І тому там треба концентрувати їх для того, щоб бути ефективними в боротьбі з засобами повітряного нападу противника.
Чи потрібно реагувати і чи потрібно готуватися, в який спосіб до їхніх анонсованих ударів по урядовому кварталу?
Таке вже було не один раз. Цілком ймовірно, що вони можуть це повторити і не раз. Але наскільки серйозно треба сприймати, чи не є це спосіб, щоб відтягнути увагу від чогось іншого, або, можливо, навіть не тільки увагу, а, скажімо, ППО, так, з інших об'єктів?
Безумовно, є такі підходи. Ну, там так многоспектрально вони зробили цю інформаційну операцію і проводять, і тиснуть на Трампа і його команду відносно того, що Україна не договороспроможня, що вони не хочуть миру і порушують напрацьоване раніше, для того, щоб, ну, на стратегічному, воєнно-дипломатичному, я би сказав би так, рівні, для того, щоб те, що вже напрацьовано, є там позитивні моменти, мабуть, над цими документами треба зривати, треба гальмувати ці процеси, вигравати час для того, щоб продовжувати вести бойові дії на суходолі і продовжувати просуватися все ж вперед. Крім того, ну, так чи інакше, треба тримати Трампа якби в такому стані, щоб він не дуже відхилявся від напрацьовано, наприклад, в Анкоріджі, як тоді повпливав Путін в черговий раз на Трампа, і будь-які відхилення треба виправляти і повертати його на такого роду підходи. І тому здійснюється тиск, тому формуються фейкові операції інформаційні. Ми пам'ятаємо, що складова інформаційна є дуже важлива складовою широкомасштабного етапу війни. І ми бачимо, яким чином це відбувається. Тобто проводиться самі відносно того, що удари там по Валдаю, по його бункеру робляться, підключаються країни, на які можна тиснути, щоб вони піднімали це питання. Ну, так от в широкому спектрі проводяться такого роду дії. Крім того, наносяться удари, і таким чином бити на те, щоб якщо наносити удари по Києву, по місцям, локаціям прийняття рішення, то суспільство, наскільки це можливо, не говорячи про внутрішнє там російське, а й зовнішнє, було готове, тому що це не агресія, якби з їх боку, а це відповідь на дії України. Тобто, ну, ми не вперше з цим зіткаємося, але на поточний час ми бачимо, що як відбувається. І тому треба займатися контрпропагандою, контрінформацією, посилювати відповідну дипломатичну роботу. Ну і це боротьба і війна, в тому числі в інформаційній сфері.
Пане Юрію, ще спитаюся, президент Зеленський сказав, що можливий візит Трампа в Україну, і сказав, що було би добре, щоб прилетів Трамп до Києва літаком. Чи це теоретично можливо, чи його безпека була би тоді гарантована?
Я виключати такого не треба. Ну, необхідність з точки зору України, безумовно, в цьому є. Ну і Трамп, ми ж бачимо, як це конкурується, що б не нароблено було під час Байдена і тепер під час Трампа. Ну а з точки зору, оскільки дякуємо американським громадянам, десь там за 60% вони підтримують все ж Україну і Трампу, це треба змінювати цю ситуацію, тому що вже пішов процес вибору до виборів на наступний рік в Конгресі. Рейтинги Трампа упали нижче за першу каденцію і зараз вже. Скандали Епштейн і інше має місце, і тому треба виправляти. І він розуміє, що Україна актуальна, вона на слуху у виборців, і тому навіть якщо нічого майже не зробити, а приїхати і позначитися тут в Україні, то це в плюси. І такі варіанти, безумовно, у них опрацьовані. Питання, як, коли і в якому вигляді. У нього ж є політтехнологи, яким займаються його рейтингами, виправлення цієї ситуації, і тому така вирогідність є. Технічно, я хотів би додати, що технічно, воєнно-технічно, безумовно, з Путіним домовитися можна з цього приводу, тому що скільки йому за цей час Путіну Трамп допомагав, як ніколи інші там керівники Сполучених Штатів. І можна домовитися, що на цей час, хоча Путін не без провокацій якісь, але принципово вирішити це можна, щоб цей час не бити. Ми бачили, як це траплялося раніше, в тому числі, коли прибували президент Америки Байден попередній, ну і там були від Путіна прохання по проведенню, ми пам'ятаємо, параду морського в Санкт-Петербурзі і ряд інших питань, які американці вирішували. Ну, зрозуміло, що за рахунок тиску на Україну. Так що технічно, воєнно-технічно це реалізуємо.
Як ви оцінюєте українські удари по Росії? Цієї ночі це був Туапсе, їхній порт, нафтопереробний завод. Учора просто серед білого дня з'явилися червоненькі стрілочки десь там в напрямку Москви. І це зараз, я не знаю, можливо, воно і раніше настільки часто відбувалося, просто ми про це не знали. А зараз фактично кожен телеграм-канал це публікує, є інформація в загальному доступі. Дайте, будь ласка, свою оцінку, свою характеристику таким польотам і наскільки вони ефективні і потрібні.
Ці події майже щодобово говорять про те, що значно зріс потенціал наш нанесення ударів з повітря, і за рахунок того, що підвищилась кількість і додались різні типи безпілотних апаратів, які застосовуються, наших ударних в першу чергу. Крім того, за останній час, там декілька місяців, ми бачимо, що додається і зброя ракетна, ракети, дрони, ракети різних типів. Ми бачили, що застосовуються, ну, є вже аж три варіанти модифікації, наприклад, Нептуна, і два із них по-бойовому застосовуються. Ми бачимо, значить, Фламінго має місце експериментальне, причому відбувається процес як доводка його, тому що це велика ракета, і вона виявляється якби засоби їх протиракетної оборони, але наші працюють далі над тим, щоб це вона була менш помітна, щоб вона мала можливість долати протиракетну оборону. Ну, так чи інакше застосовувалося останні часи. У нас, не коментуючи, які саме засоби, але йдуть, ну, різні фахівці звертають увагу, що застосовується з нашого боку якась балістика. Тобто було те, що це були Storm Shadow, але у нас є вже своя балістика, і президент про це говорив, і дуже добре. Тобто ми нарощуємо цей потенціал, у зв'язку з цим ми бачимо вплив. Наш напрям – це на економіку, особливо в першу чергу пов'язано з паливомастильними матеріалами, там, де вони виробляються, зберігаються і доставляються до ворожих підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Навпаки, значить, ну не навпаки, чи якось росіяни б'ють по нашим засобам енергетичним, критичній інфраструктурі, як бачимо, тобто вони цинічно намагаються використати зимовий період для того, щоб перевести в локаут, ну і так далі по їх алгоритму.
Пане генерале, експрес-прогноз в одну хвилину. Якою буде війна на наступний рік, на вашу думку?
Війна буде продовжуватися, але шукатися шляхи і можливості такі відкриваються для того, щоб, ну, акцент наступний з точки переговорного процесу – це на лютий, потім дедлайн наступний – це середина року наступного, там економіка у них і фінанси якби погіршуються, будуть прогинатися, і є можливість десь з середини року чи на кінець все ж вийти на зупинення ведення бойових дій. Є можливість, але над цим треба важко працювати нам, Україні, спільно зі своїми справжниками-союзниками.
А вони, а росіяни, от як будуть реагувати цей «Орешник», це вже остання крапка, це межа, чи вони далі можуть зайти?
Ну, ми бачили, як вони поводяться себе з ядерною зброєю, тактичною ядерною зброєю. Проходить якийсь період, там місяць, декілька, знову там вводять Медведєва чи будь-кого і показують. Тобто алгоритм тиску у них опрацьований, треба включати новий інструментарій. І оце новим інструментарієм є саме той орешник, який штучно зібраний з міжконтинентальної ракети три ступені, взяли дві, і от експеримент є експеримент. Тому раз вони там застосували, у нас по Дніпропетровську не точно, не ефективно. Потім двічі у них, значить, не склалося з пусками. Ще один комплекс зруйнували наші спецслужби. І зараз, із того, що показано, саме фахівці, да, от, говорять про те, що окремі елементи показали, нема пускових і так далі. Тобто це більше вже тиснути на наших союзників, щоб зупиняли допомогу, а не на те, що з точки зору воєнної вони спроможні його ефективно там застосовувати.